Що, братва, всім дай Боже, заскучилися, певно, за нами, ні?
Один день нас не було, кавалерка, ну трошки відпочили, посиділи всі вдома, побалділи з сім'єю, як то ще каже, сімейний день був.
Так.
Ну, сімейний день, всі були вдома, трошки віддихали, молодіж, бо щось замучили, замахали трохи.
Так.
Але нічого, зразу вийшли до вас сьогодні, бо тому що багато смс-ок, де ви є, де ви пропали, всі за нами скучили.
Ну, ми не пропали, ми вже, скаже, вриваємо ще до вас знову, кавалерка.
Так.
Ну, ми вже в строю, ні?
Так.
А як же ж, ми вже до вашої уваги.
Ну що, молодіж, дивіться, яку ми взяли ляльку для наших хлопаків на З С У.
Ах, файний, файний, то машина, то є машина.
Молодіж,
Land Rover Discovery.
то не Land Rover, то Land Rover, то зовсім друге.
А Land Rover, Range Rover кажуть, а Land Rover файні.
Молодіж та лайбочка, подивіться, який тут багажник великий, ми вам зараз покажемо. О.
Містимий такий файний.
Discovery, Discovery.
Ну.
Ракета. Троє людей спокійно сідають.
О, віж, що чоловік?
Багажник величезний, висока така, ні?
Семимісна машина, семимісна машина, хлоп.
Ну.
Віж, та тут можна запхати його, блядь.
Залази!
А ну.
Залазити?
Залази.
Ти як хочеш мені що?
Залази. Ну тут, ну дивися, тут двоє.
О, двічі. А тут, о, ці столика поставив, можна вудочки. О.
Неси фляжку.
Молодіж, я вам можу сказати, два і сім дізель на механіці. Все як має бути, ні?
А як же?
Ступочка.
Шестиступка на механіці, блін.
Шестиступочка, що? Мотор, послухайте, як мотор працює.
Ано, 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 трошки легенько газани, як вона, як вона гарно працює.
Ну давай, діда.
Що ти? Як часики, як часики, ні?
Піздець зараз. А тут такого газу легонько, тут газ дуже, я тобі скажу, дуже чу- чу- чувствительний, знаєш?
Ну.
Бо легонько, що машина, йо, хлопці, та то є п'ять машина, ви не думайте.
То скарб.
Такі ми маємо Discovery, молодіж. Так що ви не рівняйте його з Range Rover, бо то є Land Rover, то є, коротше, зовсім друга машина.
Так, то перша машина є пристосована для сафарі, гори, каміння, болото, туди-сюди пішло, поїхало. Вона є така.
Має молодіж, що міцнішу резину на неї купили зразу.
У-у-у.
Зараз я вам прикріплю знимку і ви все подивите.
Там, кавалерка, такі драпаки, дай Боже здоров'я.
Моцні, ні?
Так, так.
Вся на підігрівах сідушки, молодіж. Що спереду, що ззаду.
Що є?
Є підігріви, що спереду, що ззаду. Повністю, молодіж. Яка ладня машинка буде для наших пацанів, молодіж. Подивіться, яка краса. Навіть яка музика стоїть, Harman Kardon.
Як же? Ха, чоловіче, та машина запакована, дай Боже здоров'ячка, ні?
Комплектація.
Бомба, ти що?
По-перше, вона і комфортна, ні?
По ямах їдеш комфорт.
Що ти, та вона така велика.
М'якиш, м'якиш табуретка, потолок високий, високі хлопи, може такі козаки чисті.
Їдеш, чуєш, ти їдеш на джипі?
На рамі засіли.
Під музичку, ні? Яку там,
О!
Ну, тако, ой, у
ану?
Ой, у лузі
лузі червона
Червона калина похилилася.
червона калина.
Дивіться, зразу Discovery з фуркопчиком. Треба буде чіпити якийсь прицеп, взяли, вчепили прицеп.
А як? Що як має бути?
Витягнути, підцепили і пішли.
Він ще навіть, ще навіть ховає, вроді би.
Може бути.
Може, ще навіть ховає, так.
Такі підніжки має, ні?
Що, та така якраз машина, то що треба, нічого лишнього.
Та просто, просто красота.
Підножки, щоб різко залізти, різко вилізти.
Так тепленько тут зараз в середині, молодіж, аж не хочеться вилазити.
Ну, ту, кілю ту кнопку, то все.
Файно, файно. Які сідушки, які сідушки має.
Скільки ту апаратури.
Комфортні. Пацани будуть їхали на кайфах, є тут всякі такі приколи, понижайки там, блін.
Так, коротше, по всяких ґрунтах, як їдеш, схил, що підвіску си ставиш.
Та. Тут є от сафарі, сніг.
Ех, але нічого.
Навіть пневма стоїть, молодіж, тільки її там можна зняти, можна не рухати, вона нормальна.
Так, можна заблокувати, коротше, блядь.
Можна заблокувати її, та.
Так, ні, ну. О, фафакає, то вже добре.
Я вам скажу, молодіж, ми беремо, що машину моцну, що стан моцний має бути. Ні, діда?
Хлопці, та що ви, там машина вогень, ось ще ще приїхав, нічого не слепотить, нічого не тарабанить. Сів, поїхав, як то каже, перекупить. В хорошому стані.
<laughs> Німець завжди зі мною їздить, молодіж, йому всі подобається дуже та машина.
Ну.
Машина давить, чути, що має підрив добрий.
Ну, має тягу, має тягу.
А як? А ще дізеляка, вибачте.
Та сто п'ятдесят летиш, сто сімдесят не чуєш. Ну, навіть мотору не чути всередині, там така шумка.
Як?